Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Сьогодні один із найбільш насичених днів на Олімпійських іграх двадцять двадцять чотири. За медаль, зокрема, боролися наші стрибуни у воду Олексій Середа і Кирил Болюх. За ними п'яте місце у синхронних стрибках з десятиметрової вишки. Хлопці зараз з нами на зв'язку. Кирило, Олексій, добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, ми з вами розуміємо, що на Олімпіаду за п'ятим місцем не їдуть, завжди хочеться медаль, трошки не вдалося. Бачила, що ви емоційно це не просто переживали. Як зараз?
Так, ну зараз е, я просто людина, через як, через яку ми програли, то зараз уже мене все одно трохи відпустило, настрій трохи покращився, але все одно відчуваю, що через мене і Кирило залишився без медалі, і я, але у будь-якому випадку попереду ще фінал, ой, цей, попереду ще індивідуал, буду готуватися туди, подивимося.
Угу. Кирил, що ви говорите своєму напарнику? Він так себе картає. Як ви його підтримуєте?
Чесно, я не бачу сенсу себе винити за щось, звинувачувати, тому я його, ну, намагаюся підтримати і ні в коєму разі не звинувачую.
Кириле,
Я буду за нього вболівати дев'ятого числа. Тому, так.
Кириле, це ваша перша Олімпіада. Які загалом враження? У Олексія вже був досвід, а для вас все це в новинку.
Так, це моя дійсно перша олімпіада, але щоб особливо чогось я не відчув, тобто трохи хвилювання більше було, ніж на чемпіонаті світу. Але це теж досвід. Будемо далі працювати, не опускати руки, робити все можливе для подальших перемог.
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 Олексій, у вас же була ще травма руки. Ви говорите, що та ні, воно не повпливало. Ну, чи була у вас можливість так тренуватися, так готуватися, як ви хотіли, як ви планували це до травми?
Ні, не, такої можливості, на жаль, у мене не було, але все одно я не можу себе виправдовувати, виправдовувати тим, що е, такий результат я показав через травму. Звичайно, я пропустив два місяці тренувань, е, звичайно, е, підготовка пішла не так, як хотілося б, але у будь-якому випадку я розумію, що навіть такими, в таких умовах я міг показати кращий результат, і через це, ну, все одно себе трохи, да, звинувачую.
Що тренерська команда вам сказала?
Та ну, Тамара Володимирівна, та, так нічого не, ну, вони нічого не сказали, звичайно, видно було, що вони також засмутились, вони очікували на медаль, ми очікували на медаль. У нас дійсно були всі шанси на попередніх двох чемпіонатах світу. Ми показали, ну, досить гідний результат, ми посіли друге та третє місце.
Ну і тут така, типу, можливість, Олімпійські ігри, ну, е, конкуренти всі ті самі. Тобто, дійсно, ми бачили можливість, але, ну, на жаль, на жаль. Тобто, тренери також, ну, якби цей факт прийняли і будуть, я думаю, аналізувати свої помилки. Ми будемо аналізувати свої помилки. Да.
Ви знаєте, у нас заведено підтримувати і аплодувати своїм, коли є результат, коли є медалі, але я зараз аплодую вам за ваш виступ. Так, була помилка, але тим не менше, у вас ще багато часу попереду. Я сподіваюся, ваша спортивна кар'єра ще дуже далека від завершення, і я впевнена, що в ній точно будуть ті досягнення, якими ви будете пишатися. Дякую величезне. Олексію, успіху вам в п'ятницю. Ми будемо вболівати, і я впевнена, що ще побачимося. Це були Олексій Середа та Кирил Болюх, фіналісти Олімпійських ігор двадцять двадцять чотири та призери чемпіонату світу.